27 травня в Кременчуці відбувся літературний вечір «Придніпровські будні» з циклу поетичних діалогів, започаткованих Полтавською громадською організацією «Об'єднані надією» та кафедрою культурології Полтавського педагогічного університету. Для поціновувачів поезії відбувся поетичний діалог з відомою в Кременчуці поетесою, талановитою лялькаркою Іриною Залюбовською та Олександром Лук'яненко, молодим українським письменником, доктором історичних наук, завідувачем кафедрою культурології у Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка.
Мета цього заходу – показувати, яким чином українці пов'язані через емоції, через своє прагнення бути на одній хвилі. І сьогоднішній захід присвячений будням. Як би не здавалося, це прозаїчно, але от саме зараз ми будемо розбиратися, наскільки буденне є одноманітним. Я думаю, що сьогодні гості заходу переконаються, наскільки слово «будень» може тлумачитись по-різному.
Це буде поетичний діалог, будуть питання, на які я буду давати відповіді, і в тему буду читати вірші, і пан Олександр буде читати свої вірші. Повірте, вони дуже чудові.
Вміння бачити та відчувати прекрасне – це лейтмотив зустрічі двох поетів, які творчо доповнили та дружньо підсвітили один одного. Два поетичних світогляди – чоловічий та жіночий, сповнені любові до життя. Адже, цитуючи Олександра Лук'яненка, слова пусті, коли нема любові. І цими прекрасними почуттями автори ділилися з присутніми.
В нім ти і я, і зблизька вже нікого, мов сам Господь засіяв на відліг нам у життя незайману дорогу.
Організатори вечора щиро дякують головним героям цього неперевершеного поетичного заходу за той потік інформації та емоцій, які вони подарували за вклад у розвиток духовності громадян та виховання поваги до своєї мови, традицій та культури.
Щоб ми в цьому буденні, яке ми проживаємо, не забували, хто ми є, не забували свою культуру, не забували те, наскільки ми є унікальна нація, наскільки ми неповторні.
Попереду ще багато подібних зустрічей з циклу поетичних діалогів та соціокультурних проєктів від громадської організації «Об'єднані надією» та кафедри культурології Полтавського педагогічного університету імені Короленка.